Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми, як і всі українці, <laughs> потерпаємо від одного і того самого. У нас немає світла, води, тепла, все у нас підключено під електроенергію. Зараз, наприклад, нам включили, зараз тринадцята година. Вчора о тринадцятій нам вимкнули світло і тільки зараз його дали. Давали ще також уночі, буквально на годинку, десь у пів на другу, але <laughs> цей, в цей час, мені здається, вже нікому світло не потрібно. Але, ви знаєте, мені здається, що навіть через всі ці перебої, через всі ці незручності зі світлом, я дуже вдячна нашим електрикам, енергетикам, які дають нам змогу хоча б на ці маленькі години отримати світло, отримати тепло. Тому що дійсно, ну, коли ем, знищено майже все, я взагалі не знаю, як можна дуже швидко налагодити це все. Тому е, я дуже вдячна цим всім робітникам, які, незважаючи ні на що, е, ціною власного життя рятують, е, роблять всі ці роботи ремонтні і забезпечують нам хоч ці маленькі години зі світлом. Дуже вдячна, дуже дякую вам за це. Сьогодні хочу трошечки показати якісь рецепти, покупки і трошечки вас <laughs> відволікти від буденних справ. Якщо у вас є світло і інтернет, то ласкаво прошу у моє відео. Так, хочу вам ще показати мої покупочки з RESERVED. Купила собі ще такі дві піжамки. Я минулого разу купувала таку білу, ось таку прям. І мені дуже в ній зручно, дуже класно, і зараз вони взагалі акційні. Там якісь там по триста гривень, якісь по двісті шістдесят, то я взяла собі ще. Я взяла собі минулого разу ельку, тому що не було іншого розміру. І мені було прям дуже зручно, тому що спати в такої, в такій штуці, яка трошки більша, ну як трошки, <laughs> набагато більша, набагато зручніше. Тому я всі ельки понабирала. Мені дуже сподобалась така біленька і ось така, такого кольору теж приємного. Так, далі я купила собі таку шапку під куртку мою. Теж з RESERVED, вставлю фотку, якщо знайду ще на сайті її. Коротше, якщо у вас велика голова, то краще не беріть. У мене голова маленька і мені якраз. А там, здається, це один розмір, да, one size, то <laughs> у кого велика голова, одразу кажу, вона буде вам маленька. Тому що вона на мене ледь налазить. Ну як, вона сіла якраз, я б сказала, але в мене <laughs> об'єм голови маленький. Я помірю, напишу вам тут І на, взяла ось такий рюкзачок на зиму. Він такий непромокаємий. Ось так от він відкривається, ну там шнуровка розтягується, дуже вмістовний, там такий ось великий карман ще всередині на ремішочку, на замочку для документів. Так, нічого. Е, дуже зручно мені, мабуть, буде з, з Євою з ним ходити на прогулянки і садочки, все можна туди запихнути, або, наприклад, кудись поїхати у гості теж можна дуже багато всього туди запихнути. Коротше, на, на зимній варіант, мені здається, для мами це дуже класно. Ще шкарпетки, куди ж без них. Ось такі взяла високі, ну, це такі звичайні. І ось такі під е, е, мою, моє зимове взуття, я теж там замовила, але, якщо чесно, не дуже задоволена якістю і подумала, краще б я такого плану замовила у мами моєї, тому що щось мені вони взагалі не сподобалися. Ось тут от ось ця штука, щось взагалі мені якось, ну, не дуже. І по якості вони взагалі не теплі. Також покажу, що я Єві замовила. Це Mom Is компанія. Ось такий костюм на флісі. Ходити в садочок на заняття. Дуже класні. Мені просто я, наприклад, собі теж на зиму купую такі флісові костюми, і мені дуже подобається, в них дуже зручно, дуже тепло, можна одягти колготи під низ. Але я ще планую купувати термобілизну нам усім, собі, Єві, чоловіку. То взагалі буде клас. Такий зелений колір приємний, дуже приємний. Також, як ви знаєте, Єва ходить на хореографію, я їй на зиму придбала ось такий от повністю закритий костюмчик. У них там тепло, але все одно мені здається, що з голими ніжками або з голою спинкою трошечки холоднувато танцювати. То я їй замовила ось такий костюмчик. В тій фірми, де завжди замовляю Єві все. Що тут не підписано. Підпишу, коротше, як вона називається, ця фірма. Також чешки більш такі кожані. По-перше, тут така товста стілька. Тут ось зараз ось така товста стілька і тут, тому що в неї ті чешки були із ось такого матеріалу тільки на носочках і на п'яточку. Тобто танцювати таки зручно, але вже на, <laughs> на зимовий, зимову підлогу то не дуже. І, щоб було цікаво, <laughs> я взяла і таку юбочку, спідничку сюди. Думаю, буде прикольно. Там, коли буде танцювати, я її зніму.
Зараз не ходимо, бо в них карантин. Хтось захворів і всіх там позаражував, здається. Кому цікаво, можу відправити ось такі комплекти абсолютно безкоштовно. Просто напишіть мені в Дірект в Інстаграмі. У мене посилання буде під цим відео, а також можна знайти кнопочку на головній сторінці Інстаграм. Е, так, це тут написано двадцять шостий розмір, але я на сайті подивлюся, підпишу на відео, який це розмір за зростом. Е, в Єві вони маленькі, але вони в гарній, в гарному стані, в гарному якості. Е, також від цієї фірми Омарсель. Мені дуже вона подобається. Тому, кому потрібно, може відправити. Так що пишіть. Ось така зимова казка зустрічає нас при виході з будинку. Дуже красиво. Я так люблю, коли дерева прям всипані снігом. Це так красиво. У нас е, кожне вікно в будинку, е, в кожне вікно виглядає по дереву, <laughs> і всі всипані снігом, неймовірно, ось просто ходиш і любуєшся. Я далі хочу вам показати пару рецептів, які я приготувала буквально за годину. Перше – це свина вирізка. Вона готується дуже швидко. Спочатку треба замаринувати м'ясо у спеціях. Я додаю копчену паприку, часник, сіль, перець. Трошечки змазую маслом, щоб всі спеції якби запечатались в м'ясі, і даю так буквально п'ятнадцять хвилин промаринуватись. Паралельно з цією стравою буду робити ще вінігрет і пиріг. Тому зараз швиденько нарізаю морквинку для того, щоб її відварити. Я останнім часом роблю <laughs> саме так, тому що так зручніше. М'ясо треба обсмажити з двох сторін, і поки там підсмажиться з однієї сторони, я швиденько поріжу буряк. Я купую саме такий вже готовий, він дуже солодкий, мені він більш подобається, ніж просто відварений бурячок. І з другої сторони також, буквально там по дві-три хвилинки. І далі ставлю це м'ясо у розігріту духовку на двісті градусів на тридцять хвилин. В принципі, цього буде, думаю, достатньо. І далі вже дороблюю вінігрет. Я мариную обов'язково червону цибулю, мені так більш до смаку, додаю сіль, перець, цукор, винний оцт, перемішую і ще прожмакую руками.
Додаю також мариновані грибочки, мені так більш смакує, подобається, коли такий, такий ще смак є у вінігреті. Також додаю ложку діжонської гірчиці і маленьку баночку горошку. Завжди купую маленьку, тому що велику ми не з'їдаємо, не люблю дуже багато горошку, а він постійно пропадає, то я на один раз купую маленьку. І поки м'ясо ще в духовці, то в мене ще є час замісити тісто пісочне. Я додаю сто грамів масла, одне яйце, сімдесят грамів цукру і двісті п'ятдесят грамів борошна. Я додаю поступово, замішую спочатку лопаткою, а потім вже руками вимішую і ставлю в холодильник ненадовго. Тепер роблю так, такий типу соус для м'яса, це масло, буквально там пару кубиків, один зубчик чеснику і прованські трави. Можете додати будь-які інші спеції, можна взагалі свіжу зелень. І ось так от заправляю зверху, накриваю ще на десять хвилин. І у цей час уже розкатую тісто, вже начиняю <laughs> горішками форму і поливаю згущенкою всю цю, весь цей пиріг. Беру згущенку у молоко від фермера, мені там вона більш за все подобається, найсмачніша. Можливо, там з державною вона буде, цей пиріг буде більш таким карамелізованим, але мені з цією все одно подобається більше. Ось таке м'яско вийшло, мені дуже подобається. Мені подобається, що його можна приготувати як гарячу страву, і також можна приготувати як нарізку. Тобто потім охолодженою вже цю вирізку можна буде досить спокійно нарізати скибочками і подавати вже як нарізку до бутербродиків та, в принципі, навіть на якийсь святковий стіл це така заміна буженіни. У Єви ще й свій салатик, вона любить більш такий. Поки поїли, вже і пиріг приготувався. Забула сказати, що він ставиться на сто вісімдесят градусів на двадцять-тридцять хвилин, дивіться вже по своїй духовці. Але це нереальна смакота. Так, він дуже калорійний, але, знаєте, мені якось останнім часом взагалі все одно на ті калорії. Е, якщо хочеться солоденьке, треба їсти солоденьке. <laughs> Я вже буду з вами прощатися. Хочу сказати вам, щоб ви не підкисали, все в нас буде добре, ми сильні, все витримаємо, нічого страшного. Головне, щоб всі були живі і здорові. Все буде Україна!